Хто задавався питанням, чим реально замінить 892 або 1221? Хлопці, єдиний реально неперевершений по якості варіант серед китайчиків в топових комплектуючих: гатовські мости, ловолівські шасі, ловолівські мотори, база є інша на ютовських моторах конфігурації NA, NA 1104, NA 14 є 140 і є NA 904. Хлопці, то є заміна застарілим МТЗам, які ці трактора не уступають по вазі, саме головне, не уступають по вазі, ну там майже фактично вровень, і не уступають по вантажопідйомності навісного обладнання, а в комфорті кабіни, в обладнанні, в зручності функціоналу опережають на роки, значно опережають на роки любі радянські застарілий трактор, тим паче беушний, хлопці. Подивіться, яка конфігурація, подивіться, які йдуть мости, які йдуть чулки, які йдуть. Тут є залізо, тут не пластиліновий, не пластмасовий Китай, хлопці. Тут є потужність, тут є дуже, дуже толковий трактор. Майте на увазі як варіант, розгляньте, хоча б розгляньте, позвоніть, запитайте за ціну, за конфігурацію, є техпаспорта, все можемо відправити, показати, розказати. Все як має бути. Хлопці, подивіться на того звіря. Подивіться, як він молоте. То енейчики в конфігурації 1104, самі-самі нові. По дуже хорошій, дуже вигідній ціні. Значно вигідніше за конкурентів. Значно вигідніше за конкурентів. Тому звертайтеся.